Вот этой подготовке, в этой атаке десятки перед Песахом мы должны достичь объединения, что это реально.
Що в цій підготовці, в цій атаці, десятки перед Песахом, можна досягти об'єднання, що це реально.
А, а что это за особое объединение, которого мы должны достигнуть в этой атаке перед Песахом и непосредственно в самом а, периоде Песаха?
А що це за особливе об'єднання, яке ми повинні досягти в цій атаці? І я чув, що безпосередньо в сам період Песаху, що це за об'єднання, яке відрізняється від того, що в нас є
Что это за объединение, отличное от того, что у нас есть а, на ежедневной основе?
То, что мы соединяемся между собой
на так щоденній основі Рав, те, що ми з'єднуємося між собою
и э, э, приближаемся к Творцу
і наближаємося до Творця,
и требуем от Него пролить свет на нашу просьбу об объединении.
і вимагаємо від Нього так, щоб Він пролив світло на наше прохання про об'єднання,
Э, э, так, чтобы мы объединились
так, щоб ми об'єдналися
и из себя, и за всех создали, сделали группу.
і, і із себе, з усіх нас, е, утворили б єдину групу.
Тогда мы почувствуем, что значит объединение.
Тоді ми відчуємо, що означає об'єднання,
Что значит сила, которая находится в нас, но еще никогда не проявлялась.
що означає сила, яка вона в нас, але поки що ніколи ще не проявлялася між нами.
Вот это я бы хотел, чтобы у нас получилось.
О, це б я хотів, щоб у нас все саме це вийшло.
А вот вы сказали, ну, пять минут десять минут назад, что продолжать делать это упражнение до тех пор, пока ты не получишь явного ответа на вот это усилие, на эту молитву.
Питає, от ви сказали п'ять-десять хвилин тому, що продовжувати виконувати цю вправу доти, поки не отримаєш явної відповіді на ці зусилля, на цю молитву.
Что значит получить явный ответ на это усилие?
Що означає дістати явну відповідь на ці зусилля?
Это когда мы почувствуем, что каждый из нас
Рав, це коли ми відчуємо, що кожен з нас,
находится под давлением э, многих э, его товарищей,
він під тиском багатьох товаришів своїх,
которые давят на него и держат близко к другим.
які тиснуть на нього і тримають близько до інших.
Ну, попробуем, что это у нас получится.
Ну, спробуємо, що це в нас вийде з цього.
Но свыше я хочу вас заверить,
Але згори я хочу вас, так, упевнити вас,
что э, я говорю на, на, на русском, да.
що як, а, російською я розмовляю, ну-ну.
Э, я хочу вас заверить, что вы получите все, чего желаете.
Я хочу вас упевнити, що ви отримаєте все, чого тільки бажаєте, лиш тільки, якщо бажаєте
Только если желаете э, быть в, в, в истине.
бути, перебувати в істині.
Зеу.
Все.
И то, что еще я прошу,
І ще я що прошу,
надо хорошо понимать
потрібно добре розуміти статті оці маленькі Рабаша.
статьи вот эти маленькие Рабаша.